Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в інтернеті ходить ну, різна інформація. І одна з таких: Україна перетвориться на Білорусь, якщо влада не зупиниться. Давайте подивимося, чого будуть коштувати Україні нинішні дії влади. Ну, от печалька йде зразу, приниження, бідність, страх через фінансову, так, падіння фінансів. Я розумію, я розумію. Ось дивіться. Зараз подивимося, що тут через крадіжку, крадіжку майбутнього, крадіжку, ви знаєте, тяжко буде. Все, що зараз робить влада, куди вона йде, це підписує договір через гроші, звичайно, так? Збагачення. Через своє особисте збагачення народ буде страдати. Тобто це карта крадіжки, обману, підкупу. За нашими спинами, за спинами українців робляться такі справи. Мої дорогенькі, ви собі навіть не уявляєте. До чого це все йде? Відбирають у українців майбутнє. Знаєте, це не добре. Це не добре. Тобто, в мене таке враження, в ярмо нас знов кудись. Армагеддон нам влаштують, повірте мені. Оце не добре. Оце не добре. Ви знаєте, заколисують. У мене таке враження, нас трохи заколисують. Я не знаю, що там в тому марафоні розказують, але у нас іде королева і в нас іде король. Це говорить про те, що вони працюють разом на одній хвилі. Енергія кубків заговорювати щось хороше, щось приємне. А насправді, ось подивіться, оці дві карти. Тобто, це ніби заколисують, що наші як би це сказати, військові неспроможні будуть, ну тут, ви знаєте, дивіться, іде все до того, що люди, ну не просто люди, а військові. Це не люди, це не простий народ. Це військові піднімуться бунт, буч, пуч, не знаю, що це може бути. Це, розумієте, те, що влада робить, вона пряміком штовхає людей на оцей взрив емоцій. Розумієте? Тут, ну як, пряміком йде до цього. Люди просто не це навіть не просто ось мирне населення, ні, це військові мені показує. Тобто, все, що зараз влада робить, хоче мирних переговорів, хоче, ви знаєте, все я не буду зараз тут перераховувати. Ми просто дивимося дії влади, куди вони приводять, до бунту військових. Вони не витримують, вони перші не витримують. А український народ вже звик терпіти. Розумієте? Але військовим у них дуже велика злість, щоб ви це розуміли. Давайте трошки роздивимося. Да, вони там чітко будуть. Вони будуть чітко. Тут буде чітко. Їх не забалакаєш. Військові мають чітку позицію, їх не забалакаєш. Що з цього вийде? Результат. Тому що в мене тут іде різкі дії можуть бути. Розгориться щось. Але, ви знаєте, люди захочуть, вірніше, військові захочуть справедливості, мої дорогенькі. Справедливості. Буде це цього року? Ну, цього року. Може, чи на наступний. На наступний вже запізно. Це, скоріше всього, цього року буде. Да. Важка ситуація буде під кінець року. Гаразд, давайте так. Запам'ятаємо цей розклад. Я сподіваюся, що цього не станеться, що влада схаменеться, ніяких переговорів мирних не буде з Рашкою. Ось, тому що це буде бунт зі сторони військових. Це щось страшне буде. Єдине, що я скажу, це буде щось страшне. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.